Вітаю в ефірі «Суспільне новини Черкаси». В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Із ліфтом, пандусами та укриттям на Золотоніщині зводять соціальний будинок для військових.
Подані ці пропозиції від самих підрозділів, які все аналізували, які розмовляли з рідними, з близькими.
Стежитимуть за порядком у зонах відпочинку, пляжах та парках. У Черкасах почав курсувати велопатруль.
Так, це набагато швидше.
Вдягає капці лише у великі морози, чому цілий рік ходить босоніж жителька Лесьок.
Відчуття злиття з природою.
Із ліфтом, пандусами та укриттям. У Золотоніському районі зводять соціальний будинок для військових, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Квартири безоплатно нададуть захисникам, які отримали тяжкі травми на війні. Реалізовують будівництво за кошти підприємців Черкащини. Проект обійшовся у 40 мільйонів гривень. Як отримати таке житло та коли закінчать роботи, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Ця будівля – колишній дитсадок. Від нього залишився лише каркас та частини стін, розповідає начальник відділу капітального будівництва Іван Рудик. Каже, тепер тут будуть квартири для військових. Ось це однокімнатна на 40 квадратів з кухнею, спальнею, душовою та великим балконом.
Люди, може, важко буде спуститися на землю, і ця територія для них буде як індивідуальна територія, на якій можна і оглянути ззовні, що знаходиться.
А це двокімнатна площею 68 квадратних метрів. Тут штукатурить стіни майстриня пані Любов.
Вот пошлифуем, уже готовим под покраску стены и будем красить начинать.
Поряд оздоблює ванну майстер Євген.
Тут будуть люди жити. Потрібно старання.
У будинку облаштовують безбар'єрний простір, роблять широкі проїзди, аби було зручно пересуватись на візку, низькі пороги та встановлюють ліфт, показує Іван Рудик.
Щоб вони могли безпечно і дуже швидко спуститися в бомбосховище. Також, щоб піднятися на кого квартира буде на другому поверсі.
Також тут буде укриття. Його укріпили ось такими бетонними конструкціями та металевими стяжками. За потреби в ньому можна жити декілька днів, розповідає Іван Рудик.
Тут будуть обладнані місця для сидіння, також ліжка. Далі буде знаходитися санузел, кімната для приготування їжі. Тут знаходиться ось кімната для медперсоналу.
Роботи тривають і зовні. Кожна квартира на першому поверсі матиме індивідуальний вхід, обладнаний пандусами, розповів Іван Рудик.
Також ми людям, які будуть мати тут житло, будемо допомагати. Якщо ми щось не врахували в ході їхнього проживання, ми також будемо ці всі недоліки усувати.
Нині будівля готова на 85%, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Перших мешканців планують заселити до кінця літа. Хто буде там проживати, визначатиме наглядова рада.
Сформований великий список взагалі. Тобто ми знаємо, скільки в нас хлопців з такими-то пораненнями, скільки з тяжкими, скільки з ампутаціями, скільки Проаналізований склад родин, проаналізовано, скільки, де хто має яке житло і чи має взагалі. Попередньо подані ці пропозиції від самих підрозділів, які все аналізували, які розмовляли з рідними, з близькими.
Житло безоплатне, його родина отримає назавжди, дотримуючись таких правил.
Ми думаємо, що в договорі прописувати таке, щоб не було цих маніпуляцій з продажами, можливо, так не здійснювати ніякі рухи, наприклад, протягом 5 років.
Квартири будуть повністю мебльовані та з усією побутовою технікою. Фінансують будівництво черкаські підприємці, аграрії та фермери. Подібний проект в області реалізовують вперше, зазначив голова ОВА. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
530 актів попереднього огляду про пошкоджене та знищене майно склали в Умані, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Відновили вже 500 вікон, які вибило вибуховою хвилею 28 квітня. Нагадаю, тоді російська ракета влучила у житловий будинок. Загинуло 23 особи, із них 6 дітей. Пошкоджень зазнали 27 навколишніх будинків. У другому під'їзді мешканцям поновили електро- та водопостачання, каналізацію. Відновити газопостачання поки не можна. Наразі триває експертиза частини багатоповерхівки, яка обвалилася.
Попередні дані експертів свідчать про те, що ми в стані відновити повноцінно зазначену будівлю з повною її інфраструктурою. Починаючи з початку червня, можемо говорити про початок створення проєктно-кошторисної документації. І самим найближчим часом будемо починати з другого під'їзду відновлюватись. І перший під'їзд, оскільки він самий тяжкий, там практично реконструкція буде в повному обсязі. Ми супроводжуємо всіх постраждалих, які попали в лікарні, які поза лікарнями. Розмови ведемо про те, як компенсації будуть проходити у різному вигляді, і фінансовому, і матеріальному, і шляхом надання побутової техніки.
А буде присвоєно статус ВПО цим людям, які Да.
Статус ВПО? Статус буде постраждалі від надзвичайної ситуації, і в цьому сенсі, я думаю, що служби соціальні попрацюють.
Поглянути на хід роботи приїхали керівники благодійної організації з ліквідації наслідків стихійних лих «Джем». Вони в перші дні долучилися до допомоги, розповідає керівник Майкл.
Все, що намічено, буде виконано на 100%. Всі вікна, увесь зовнішній вигляд будинку, який був зірваний. Це важливо, бо вже літо насувається.
Довічне позбавлення волі загрожує жителю Херсонщини, якого підозрюють у коригуванні ракетного удару по Черкасах, повідомила Суспільному речниця Служби безпеки України в області Катерина Друга. З її слів, на Черкащину чоловік приїхав для проведення розвідувально-підривної діяльності як переселенець. Його затримали під час фотографування об'єкта критичної інфраструктури та передачі звіту російській воєнній розвідці.
У ході спецоперації співробітники СБУ затримали його під час виконання чергового завдання, поставленого розвідкою РФ.
Зловмисник фотографував один із об'єктів критичної інфраструктури регіону. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Від сьогодні у Черкасах почав курсувати велосипедний патруль. 16 поліцейських стежитимуть за порядком у зонах відпочинку, на пляжах, у скверах та парках, розповів начальник управління патрульної поліції в області Олександр Кокоба. Такі інспектування сезонні, вони триватимуть до кінця літа. Своїми враженнями від першої поїздки поліцейські поділилися із нашою Дарією Шевченко.
Із сиренами, аптечкою та спідометром. Так обладнаний двоколісний транспорт велопатруля, показує поліцейська Ілона Лавриненко. Каже, тепер їхні чергування стануть ефективніші.
В парках ти не заїдеш на автомобілі, тобі приходиться йти пішки, шукати, а так це набагато швидше.
Сподівається, що крутити педалі легше, ніж маневрувати на авто, говорить лейтенант поліції Андрій Рижак. Каже, єдине, за що хвилюється, аби всі дотримувались правил дорожнього руху.
Не всі водії правильно їздять, я кажу, не всі знають правила дорожнього руху, особливо коли з'являється велосипед, то люди починають нервувати і бувають деякі неприємні ситуації.
Напередодні усі 16 інспекторів пройшли навчання, каже сержантка поліції Катерина Мінько.
Були навички екстреного гальмування, щоб не завдати травмування собі, в принципі, оточуючим. Виїзди на бордюри правильні,
Окрім мобільності, говорить, вбачає для себе декілька переваг.
підтримання фізичної форми, відсутність нічних змін, висипання.
Після злагодження велопатруль вирушає на чергування. Спочатку маневрує дорогами, опісля об'їжджає долину Троянд. Поліцейська Марія Косенко ділиться враженнями.
Дуже жарко.
Каже, здивувала кількість порушень.
Зі сторони парковки на Жужомио там дуже багато. Будемо спілкуватися, будемо працювати в цьому напрямку. Є робота.
Черкащани, яких ми зустріли, таке нововведення схвалюють.
Вперше побачила, але приємно виглядають, охайно, гарно.
У нас розвивається велоіндустрія і навіть місто розвивається в цьому напрямку, тому що з'являються нові велодоріжки, і дуже добре, що з'являється і велопатруль.
Є такі ситуації, коли на машині ти можеш доїхати скоріше, ніж на велосипеді, тому це залежить від ситуації.
Зі слів начальника управління патрульної поліції в області Олександра Кокоби, ініціативу профінансувала Черкаська міська рада. На це спрямували 450 тисяч гривень. Велопатруль каже, має ж такі повноваження, як їхні колеги на авто.
Це підтримання публічного порядку, це в тому числі і проблеми з правилами дорожнього руху, і з паркуваннями у відповідних місцях. Це і напрямок громадської безпеки. Відбирали патрульних поліцейських по бажанню, тому що є багато велолюбителів. От, Працівники, які мають велосипеди, там мають бажання з ними займатися, там це їхнє хобі.
Такі екіпажі, зі слів Олександра Кокоби, їздитимуть містом із 10 ранку до 20 години протягом 3 місяців. А на початку осені вони повернуться до свого звичного транспорту. Дар'я Шевченко, Олександр Костенніков, Суспільне новини, Черкаси.
Колись обирала підбори, тепер на роботу, в магазин чи навіть якщо кудись їде, то лише босоніж і так цілий рік, розповіла Суспільному жителька Лесьок, що на Черкащині, Любов Куцевол. Каже, лише у великі морози вдягає капці, так відчуває зв'язок із землею. Про свій вибір розповіла Тетяні Реві.
Добрий день.
На подвір'я, городу чи в сад проблеми, що взути, у пані Люби немає.
Масаж. Масаж для стоп ног.
І триває він чи не цілий рік, говорить жінка.
Пішла практика сироїдства. Спочатку відмовлення від м'яса, від риби, від молочних продуктів, потім від варених. Ножки виявили бажання ходити по землі.
Босоніж йде до магазину. Асфальт чи бруківка, говорить, не має значення.
Якщо це рівний асфальт, то дуже приємно. Зараз, поки вегетаріанство практикую, то хорошо, не боляче. Тільки м'яском увлікаюсь, то вже зовсім інші відчуття.
Купує хліб і знову тією ж дорогою додому. Щоправда, каже пані Люба, є в гардеробі й капці, пошиті власноруч.
Це зимові. Тут вони з підошвою гарною. А це осінні демисезонні.
Та й ті, каже, одягає, коли великі морози.
До мінус 11 я вже тапочки надівала.
Пригадує ще й такий випадок.
Було мінус 18, я просто не знала. І прийшлася до роботи в мінус 18. Ну, я працювала за 3 квартала, то люди, звісно, дуже <laughs>
Дивувались?
Дивувалися.
Цікавилися і роботодавці.
Було таке, спочатку в штики сприймали це, казали там, що, ну, що це ж ножки, там, то сьо. А потім почали задавати питання, як ви ходите босі, у вас ноги чисті.
Втім, до такої реакції, каже жінка, вже звикла.
Ніяк не реагую, вони мають право. Я не зупиняюсь і не розказую, не доказую щось людям.
Ходити без взуття для неї, говорить, свобода.
Відчуття злиття з природою, бути в лоні природи.
Пройтися босоніж корисно, та ще має бути безпечно, говорить лікарка-терапевт Юлія Вишивана тим, хто хоче і собі спробувати.
Ми можемо ходити босоніж в себе вдома, навіть по холодній підлозі, по плитці чи будь-якій іншій поверхні. Це не є шкідливим, це навпаки добре. Ми таким чином загартовуємось мінімально. Ми можемо ходити босоніж, наприклад, влітку по траві. Ніхто не захищений від того, що людина може там наступити на якесь стороннє тіло.
Тому радить.
Ми ходимо босоніж, ми загартовуємось, ми це робимо, але ми це робимо досить таки обережно.
Свої ж капці Любов Коцевол поки, каже, прибереже до сильних дощів чи морозів. Тетяна Рева, Олег Кураш, Олександр Костенников, Суспільне новини Черкаси.
Поетичну збірку «Другий вимір» презентувала в Черкасах поетеса та мисткиня Олександра Теліженко. Каже, присвятила її українським воїнам, адже на написання більшості віршів надихали саме вони. Книгу почала писати у 2012-му і говорить, кожного разу, коли бачила героїзм українців, додавала до неї нову поезію. Зі слів пані Олександри, усю 1000 примірників планує подарувати в першу чергу військовим.
Як пішли хлопці наші, черкаські, сотня на АТО, на фронт, мене серце розривалося, і знову вірш, а потім мова знову. І так ото весь час воно нагніталося, я не могла не писати, бо така натура, знаєте, людська, не можна не реагувати на гарячі речі.
Коли палали шини на Майдані і куля снайпера свистіла у висок, тоді в диму пекельнім стало явним, що все це передбачив наш пророк. Книжка дуже на часі. Там багато віршів, які пов'язані з тими подіями, які наразі відбуваються в Україні, з російсько-українською війною. Це найбільше мені сподобався формат книжечки. Вона зроблена як така, скажімо, захалявна польова. Вона комфортно поміщається в боковий карманчик, який знаходиться на нозі у формі військовослужбовця Збройних сил. Вона зроблена саме для цього. І я маю надію, що ці вірші позитивно вплинуть на морально-бойовий дух наших солдат.
Дійсно, от такі люди творчі, як Олександр Теліженко, потрібна як для України. І в теперішній час вона дійсно підтримує наших воїнів, наших захисників.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.